Ну навіщо ви досі носите затички чи, боже збав, вакуумні навушники, якщо вже давно існують відкриті? Це ж найкомфортніший формат, який тільки можна уявити. Наприклад, ось Anker Soundcore AeroClip. Спереду тут невелика кулька з дванадцятиміліметровим титановим драйвером і мікрофонами, а ззаду така собі ергономічна квасолинка з акумулятором. І ці дві частини з'єднані гнучким титановим дротом з ефектом пам'яті, тому навушники буквально лягають на вухо. І що круто, нічого не тисне, не пітніє та не випадає. Навушники не ізолюють тебе від світу, і в цьому весь кайф. Можна слухати музику та чути, як до тебе хтось говорить, чи десь поруч проїжджає машина. Звук набагато кращий, ніж ви очікуєте від відкритого формату. Чистий і з приємним басом голоси звучать об'ємно. А чотири мікрофони з алгоритмами штучного інтелекту чудово справляються зі сторонніми шумами. Також тут є швидка зарядка та до тридцяти двох годин автономності із кейсом. Звісно, якщо любиш абсолютну тишу та повне занурення, це не твій тип. Ще й на повній гучності сусід може почути твій плейлист. Але для щоденного користування, спорту чи просто щоб не ізольовувати себе від світу, AeroClip від Soundcore – це, мабуть, найприємніший баланс між комфортом та якістю. Щодо ціни, то в Україні ці навушники коштують приблизно п'ять тисяч чотириста гривень. Ну а якщо вам подобається такий формат розмов про техніку, підписуйтесь, бо далі буде ще більше цікавих девайсів.